Златуся.
Привіт, друзі! Я Ведмедик Бумчик. І сьогодні у нас дуже особливий день. Великдень. Це свято весни, сонця, надії і, звісно ж, яєць. Але ви знали, що з яєць вилуплюються не тільки курчата? Давайте сьогодні дізнаємось, хто ще вилуплюється з яйця. З яєць найчастіше вилуплюються птахи. Відгадай, хто вилупиться з цього яйця. Це качка. А хто вилупиться з цього яйця? Це страус, найбільший птах. А хто вилупиться з цього яйця? Це пінгвін. Він єдиний у своєму роді, бо відкладене яйце гріє і висиджує тато. А хто вилупиться з цього яйця? Це курка. Курка висиджує яйця двадцять один день. А хто вилупиться з цього яйця? Це сова. Вона висиджує яйця в гнізді на дереві. Але є й інші тварини, які вилуплюються з яєць – плазуни. Відгадай, хто вилупиться з цього яйця? Це змія. А хто вилупиться з цього яйця? Це крокодил. А хто вилупиться з цього яйця? Це черепаха. Тепер ти знаєш, що з яєць вилуплюються птахи і плазуни. А тепер давай подивимось, як Злата готується до Великодня.
Златуся.
Привіт, друзі! Мы сегодня будем красить яички. Подписывайтесь на канал. У нас будут красивые яички. Вот розка, а вот разные цветы. Синий, красный и оранжевый. Покажи. Я буду, я буду таке.
І трошки поливай. Поливай, щоб він добре прокрасився.
Вона получается, друзі, в мене виходить. Друзі, все в мене виходить.
Які вони різнокольорові стають, такі красиві.
Щоб не булькало, не булькало. Ось так, ну. Так, і полетіло. Я також люблю.
Мама, это здорово!
Ото синє вообще таке красиве, такий колір насичений. Бода, ти теж хочеш з нами?
Потихоньку.
Сідай.
Так, сейчас будем витягувати, если мы хотим, щоб були світленькі, все.
Посмотреть вот так.
Ну давай.
А да, нет.
Давай, експеримент.
О, смотрите, будет салатовый.
Да, буде зелений колір.
Вот так, не надо сливать.
Мам, можно я?
На.
Да, ти можеш синє положити в червоне.
Стой, да, нет. Не, я хочу червоное положить в желтое.
Да я.
Червоне положити в жовте буде.
Так это, не, это даже не червоный, а розовый.
А, ну да.
Буде.
Я хочу синіх сюди.
Оранжевый.
Давай. Буде фіолетовий, мабуть, я не знаю.
Не, будет черный какой-то, думаю. Ой, вы немножко... Не, будет синий.
Ні, хай ще там побуде, Злата.
А я...
Пускай там побудет.
Диви, як у Злати класно получилось.
Зеленый.
Вау, такого цвета у нас нет. Ложи сюда. Ложи, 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 ложи. Все.
О, зелений.
Мраморный, це мой любимый колір.
Клас. Ух ти, це якесь драконяче яйце.
Да, я заберу красный. Так что он
Ну,
Ну, жовті яйця, мабуть, не покрасяться.
О, він стає красним. Дивитесь.
Ох, дивись, який колір.
ух ты, красивый. Давай, клади.
зеленый.
Темно-зелений получився.
Дуже красивый, кстати.
Клас.
Такие красивые. Мне больше, мне больше нравится вот зеленый.
Такі різні кольори. Це вообще зелений такий класний.
Мне, мне больше нравится вот этот.
І оцей класний. Вони всі класні.
Только
Угу.
А це що?
Ну це ж наліпки.
Интересненькие.
Тобі подобається фарбувати яйця?
Дуже-дуже. Вот такие яйца у нас получились. Красивенькие. Мне больше нравятся синие. Все.
Мені подобається найбільше оцей колір. А тобі?
Мне разноцветные.
Тобі всі кольори подобаються.
Да, я люблю разноцветные, фиолетовый, желтый, все разные цвета.
Тепер будемо ліпити наліпки, да?
Я сейчас
Ось. Ось таке у нас яйце вийшло. З зайчиком. <laughs> Дуже класне.
я не буду. Я слухаюсь маму.
А це що, каченя?
Да, качка.
Заєць і каченя.
Они ж не друзі. О, а це гусь прийшов.
Гусь?
Да, він біленький.
Угу.
Залишився останнім. Муравьишка. Муравьишка с яйцем. Яйца готовы. Всем приятных свят. Пока-пока.
Златуся.